Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава Господу Богу, що Бог милує всіх нас. Я читаю Євангеліє Святого Луки, двадцять третій розділ, восьмий текст. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. Багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. Всім відомий персонаж біблійний, герой такий свого часу в кавичках, який війшов в історію як, як грішник, одним словом сказати, як злий чоловік, який дуже багато робив недобрих речей. І коли, ви знаєте, там ну, різне було, і він відсік голову Івану Хрестителю, найбільшому пророку на землі, народженої жінкою, і, і, і багато-багато іншого, і не дивлячись на цей такий гріховний стан, який він проводив, в нього щось в житті було те, що спонукувало його побачити Ісуса Христа. І написано, що від давнього часу бажав побачити самого Бога. Ви знаєте, прикро, але не в кожного грішника є таке бажання. Ось Ірод, один із представників грішників того часу, хотів побачити його, бо багато чув за нього. Написано, віра від слухання. І коли він чув, коли люди говорили, що робить той Ісус із Назарета, що робить той син столяра, син Йосипа, його дуже цікавило ось деякі речі в житті він хотів побачити ось наочно, лицем до лиця, щоб побачити і переконатися, як же ж він це все робить. І все, що він очікував від зустрічі з Христа, побачити чудо. І він каже, я дуже чекаю на зустріч з Христом, бо Він робить чудеса. Знаєте, ось такий невеличкий урок для всіх нас, що сам Ірод, грішник, нещасний, безбожний, такий знівечений тим гріхом, спотворений, ми знаємо, яка його кінчина була, коли його ось на, на, перед натовпом черви прям з'їли, ангел Господній прийшов, вразив його і так далі, бо не віддав слави Богові, народ вже говорить, о, голос Божий. Але він дає для нас величезний урок. Він говорить, хочу бачити чудо, яке буває від нього. Чудеса бувають від Ісуса Христа. На превеликий жаль, коли він з ним зустрівся, Христос не показав йому чуда, бо він, як проста грішна людина, хотів побачити ну, щось неймовірне, пробачте. Хотів побачити якогось фокуса, як це робиться, де то воно пропало, десь зникло, десь з'явилося, що це таке і так далі. Але для нас сьогодні всіх величезний урок нагадування про те, що від Ісуса Христа є чудо, яке Він може робити. В нього є ця сила, він каже, дана мені всяка влада і на небі, і на землі. Робити будь-які речі тут на землі. Чому ось виникло навіть таке бажання проповідувати на тему чудес? А тому що читаю в одному, одна дівчина наша з нашої церкви виставила статус і пише: «Не жду чудес, а жизнь такой люблю, какая есть». І я собі подумав, ви знаєте, то це ж майже всі віруючі люди не ждуть чудес в своєму житті, а життя люблять таким, яке воно є. І більше того, коли поговорить сьогодні про життя, то людина каже, нехай вже таким буде, яким є, аби не гірше, не чіпайте. І людина ось так якось заклопотана цими подіями, які відбуваються, що забуває, інколи не хоче подумати про те, що той Бог, який абсолютно незмінний і вчора, і сьогодні, і повіки той самий, може абсолютно такі самі чудеса робити в нашому житті, які робив колись. Але ми сьогодні їх просто не чекаємо. Більшість із нас, немов ті учні, які ось коли Христос уже був розп'ятий і похоронений, вони подумали, що чудес бути вже не може, тому що чудеса можуть бути тільки коли Христос був на землі в тілі, коли Він доторкався, тому що ось деякі речі зараз будемо нагадувати, коли навіть учні хотіли зробити чудо, вони не могли, і Христос навіть сказав чому. Але ось учні, коли подивитися напередодні Воскресіння, вони просто не чекали, що станеться чудо. Хоча знали про те, Христос говорив, що третього дня буде величезне чудо тут на землі, в їхньому житті і так далі. Вони його не чекали, вони не думали про те, що в їхньому житті станеться величезне чудо, яке змінить їхнє життя, змінить історію і так далі. І саме страшно те, що коли це чудо сталося, то учні були не готові. І більшість із них, вони просто не повірили в те, що Христос воскрес. Один із них говорить, Хома каже, поки не зустрінусь, поки не вкладу пальці в рани, від цвяші, я не повірю. Ось таке подібне життя наше. Ми чудеса Божі віднесли вже давним-давно в історію і живемо собі таким простим життям. І думаємо, нічого кращого вже не буде, якось би дожити ще б нашим дітям, якби там на хліб хватило і так далі. Ви знаєте, що багато людей не живуть чудесами, не думають про них, не чекають. І коли навіть чудеса стаються в нашому житті, ми, як віруючі духовні люди, не можемо навіть пояснити і зрозуміти, що це відбувається. Якось один віруючий брат вірив, що чудеса існують сьогодні, а другий сусід віруючий вірив, що вони вже не існують, що вони в історії і так далі, тільки на прикладах в Біблії і все. І ось він молиться: Боже, ну покажи моєму сусіду чудо, щоб він вже теж повірив, побачив, ну покажи йому щось це неймовірне. Вигулює свого шарика, собачку десь на березі озера, кидає палку, говорить апорт, собака приносить, знов якось нечайно так кинув в воду палку, собака, і сказав апорт, собака по воді побігла, взяла палку і принесла.
Він дивиться, не може повірити. Чудо, собака по воді біжить. Він ще раз кинув попру. Біжить! Він вже гукає свого сусіда, каже: Колю, йди подивися, зараз побачиш де ж. Кинув так подалі ту палку, говорить, апорт, пес побіг по воді, приніс палку, все. Говорить, ну що, ти бачиш щось? Він говорить, а що тут бачить? Нічого не... Ну каже, ну як не ну дивись, яке чудо. Говорить, собака по воді біжить. Він каже, а що ж їй робити тій собаці? Хай бігає, ну плавати не вміє, то нехай собі. Людина дивиться вже на чудо, але не вірить і думає, ні, ні, такого бути не може, якусь альтернативу і так далі. Ну, можливо, це десь, знаєте, десь надумана історія, я чув, один брат проповідав про це. Але, знаєте, людина, коли дивиться прямо, що Бог робить чудеса, вона починає видумувати щось інше. Ні, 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 такого бути не може і так далі. Я б хотів би глянути на дуже багато є причин, чому ми не бачимо чудес в нашому житті, лише на три, але перед тим ось, що говорить нам різні ці, що чудо – це надприродня подія, яку неможливо пояснити. І священник Володимир Шмалій, це проректор Московської духовної академії по научній роботі, сказав так: чудо – це явище, яке порушило закони природи. В богословському розумінні це скоріше особлива дія Божа, сила Божа, яка приходить з неба на землю. Знаєте, що все, що хоч люди можуть пояснити, але є речі, які не підкоряються людям, не підкоряються законам якимось фізичним і так далі. І коли ми дивимося, людина пізніше, лише науковці приходять і говорять, ну це чудо в житті відбувається, це чудо, що десь ту картошинку кинув туди, вона згнила раз, два, вона народила там з десяток, з п'ять і так далі. Ніхто ж не може пояснити такі прості Божі закони, які тут працюють під час нашого життя. І багато є речей, на які можна сьогодні просто звернути увагу і сказати, що це чудо Боже, що це Бог сам робить сьогодні в нашому житті. Але люди, вони настільки хочуть перечити, настільки хочуть ось прикрити ці чудеса Божі, щоб їх було не видно, якогось каменя, якусь печатку, сказати, да не буде ніякого воскресіння, не буде ніякого чуда, нічого не зміниться в вашому житті, живіть собі і так далі, і не думайте ні про що хороше. Ось прийшов ворог і такі нам навіює думки. Знаєте, що земне ніколи не може стати проти небесного. І ось скільки раз ми читаємо Біблію і пам'ятаємо, як все розпочиналося, коли Мойсей каже Богові, да не піду я до фараона, ну боюсь, ну не можу, ну і косноязичний і так далі. А він каже, іди, а я буду робити свої чудеса. Прийшов, каже, кинь цю палицю, кинув, вона вужем стала. Ну, здавалося б, страшна картина. Мав би фараон вже повірити, відпустити людей і так далі. Але він своїх там скидає, з, з, з цих всяких зиває ворожбитів, тих чародійників, і вони щось там зробили, ну цей вуж того з'їв і так далі. І Христос застерігає людей і говорить так, Матвія двадцять чотири, двадцять чотири. Постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Сам Христос застерігає те, що Тут на землі є той, про який апостол Павло каже, прикидається ангелом світла, який знає, чим можна заманити людей, навіть християн, показати якогось просто фокуса, якесь щось неймовірне, щось десь. І людина йде, і людина тянеться, думає, що це щось добре, а то ж не те світло, яке для нас потрібно. І Христос, даючи Слово Боже для нас всіх, даючи світлий розум, Він говорить, маєте пильнувати і дивитися, тому що особливо в останні часи прийдуть люди, які навіть і чудеса будуть робити, і скажуть, що я Христос і так далі. Але він каже, не лякайтесь, <clears throat> це все має статися, але тому всьому не вірте. Тому як важливо завжди в житті розпізнавати, де є Боже чудо, де є від Бога, а де якесь просто земне, демонське чи диявольське і так далі. Взагалі всі чуда Господні, вони поділяються на три категорії. Перше – це воскресіння мертвих. Біблія дає таких дев'ять прикладів, в тому числі воскресіння Господа, коли після смерті Бог давав шанс на життя ще раз людині. Друга категорія – це зцілення хворих, яка працює і сьогодні. Знаєте, скільки є лікарів, які розводять руками перед пацієнтами, перед хворими, і коли їм задають питання, а що, вже нічого не можна зробити, то лікарі говорять, ще є один шанс. Ідіть в Євангельську церкву, попросіть, нехай помоляться, і може Бог вас вздоровить, бо ми вже не можемо, медицина не може. Якось я провідав свого друга в Києві, коли він вже лежав, дуже тяжка хвороба рака, дві стадії, всі там останні, і він ще при свідомості був, і коли <clears throat> лікар говорить, можете поговорити чуть-чуть, тільки через три дня вже його максимум не буде. Славік, молодий хлопець, і коли ми зайшли, в нього тут все розрізано, йому не зашивають, бо там все прочищають, вона за гній іде, і там до п'ятнадцяти сантиметрів, просто коли він розмовляв, розповідав, що коли зуба робиш, там такий маленький нерв, його торкаєш, то ви, ми розуміємо, що це за відчуття, а тут цілий клубок цих нервів іде, і по тим нервам беруть, там марлю все протирають, його там десять держать, ні один наркоз вже не допомагає. Ну, ось така дуже страшна хвороба, коли ми поспілкувалися, він каже, а мені Бог сказав, що я буду жити, він вірив в це, йому Бог явився, він з Баптистської церкви Рівненської. Ви знаєте, я собі думаю, так аж згрішив, думаю, Боже, забери його, щоб він не мучився. Чого ж мучиться так? Нехай вже йде до тебе в небо, ну така хвороба, і скільки це. І я вже чекав, знаєте, поїхав, чекав, що вже десь ось-ось будуть дзвонити, що Славік помер, все. Ну не дзвонь, через тижня-два я набрав, бо в Києві хотів зайти до нього. А він говорить, а що ти хочеш? Ну відвідать, ну зараз я під'їду, говорю, я тут по справам поїхав. Я не міг в це повірити. Він зашитий, він все там, всі аналізи здав, здоров, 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 сьогодні в нього є пенсія, він живе, в нього знову дитина родилася, сім'я молода. Він живий, лікарі не можуть зрозуміти, там цілий консиліум був, вивчали цю хворобу під Під стеклянним куполом студенти четвертого-п'ятого курсу дивилися, що це таке, вивчали, ще не, невідомо було. Але Бог зробив чудо. І він сьогодні їздить по всім конференціям і розказує це свідоцтво. І не треба десь далеко ходити, не треба щось розказувати, що ми, що в нас не буває, Бог працює. І коли приходять люди і говорять, що ну вже все, немає нічого, а помолилась церква, десь відновилось здоров'я, десь відновився зір, слух, десь людина встала, пішла, хворіла довший час і так далі. Тому що Бог робить чудеса. І ось третій момент – це те, що перетворення речовин, коли із, із води Ісус Христос зробив вино. І це був початок чудом Його. І написано, коли ось Він зробив це перше чудо, то вірували учні Його. До цього учні ще мали якісь вагання, сумніви. Але вже коли побачили чудо Боже, ось людина взяла і повірила. Промовляє до нього Ісус, Івана двадцять двадцять дев'ять. Тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили, але увірували. Знаєте, що дуже важливо звернути увагу на Божі чудеса, які відбуваються людей. Тому що люди, вони живуть в цій суєті і нічого не бачать. Якось письменниця Ольга Аніна сказала так, що ми в щоденній суєті не помічаємо чудес. А уявіть собі, якщо одного ранку не зійде сонце. От хто повеліває сонцю вставати, сідати, лягати, такий кут, такий кут, десь сонцестояння. Ну хто повеліває? Нема ні одної людини, яка б могла б десь дати якесь повеління сонцю. Якось в Москві був, і одна молода дівчина говорить, а я атеїстка, я не вірю в Бога, я взагалі, я аж здивувався. Думав, таких людей вже давно немає. Думав, що вони в історії, а не чудеса. А вона говорить, ні, такого бути не може. І знаєте, я кажу, ну дивись, он кран, будують там хмарочоси, це все, десь є ж там хтось сидить, там керує, піднімає. А от подивись на сонце, десь сонце йде, ну що в Путіна джойстик, він десь ним там. Ну і вона, знаєте, починає думати, думати, задумуватися. Ну, ну я все одно не вірю. Є речі в житті, на які можна просто привернути увагу грішника і сказати, подивись і поясни мені, будь ласка, якщо це не Бог, то хто? І через цю суєту життєву ми не помічаємо цих чудес, які сотні навколо нас відбуваються. Тому як важливо нам самим перебувати в цьому, бачити їх, дякувати Богу за це і привертати увагу для інших. Багато написано, хто вірували в Його імення через те, що бачили чуда Його. І як важливо звертати увагу людей на Божі справи, на Божі речі, щоб людина, побачивши, як ті самі учні, чудо Боже, сказав, дійсно є Бог, дійсно треба схиляти серця перед Ним і поклонятися Йому, тому що ось так відбувається. Знаєте, що якось прийшов, прийшли учні Івана Хрестителя до самого Ісуса Христа і задають просте питання. А ти той, хто маєш прийти, чи нам чекати іншого? І зауважте, що Христос не почав бити себе в груди, якби, можливо, ми там говоримо, да-да, це ми ж мали приїхати, це ж за нас там дзвонили, це ж за нас там пророки говорили. Що...
Він ні, він нічого про себе взагалі не говорить, він ніде себе не виставляє. А він каже, ну передайте Івану Хрестителю, що сліпі вони що, вони бачать, глухі вони чують, каліки ходять, мертві повставали ходять. Ну нехай вирішує, хто це мав прийти, чи це Бог прийшов, чи Божий син, чи Божа сила, чи щось інше. І Христос, даючи відповідь для Івана Хрестителя, для всіх нас, чи він є Бог, чи він той, хто прийшов, він нашу увагу зосереджує на свої справи, на свої діла, які він робить тут на землі. Каже, подивіться на мої чудеса. І якщо ви в них не вірите, ну то вже навіть вже вам нічого не допоможе, ви вже, напевно, точно атеїсти і так далі. Але ось три причини, які, чому люди сьогодні ось живуть в своєму житті і не бачать чудес. Можливо, по десятки років ми християни, віруючі, а в нас таке якесь життя, і ми думаємо, да цього ніколи не може бути. Знаєте, найбільше то, найбільше чудо, яке є на землі, забіжу наперед, скажу те, що саме велике чудо і більше, і могутнє – це те, що Бог із грішника робить святого. Знаєте, коли ось людина є алкозалежна, наркозалежна, там ще різні залежності є в житті, і не один, ну, пробачте, такий медичний центр, не один там навіть і центри адаптації, там різні всякі ось реабілітації, різні клініки, нічого не може допомогти людині. Абсолютно нічого. Тільки момент зустрічі з Христом, дотику до Духа Святого, коли Дух Святий вселяється в людину, ну з людиною щось починає робитися. Перестає пити, перестає красти, перестає, перестає грубіянити. І люди не можуть нічого пояснити, що це відбувається. А це Бог прийшов і своє чудо зробив в житті. В житті того, на кому навіть віруючі люди інколи ставлять хреста і кажуть, да мого чоловіка вже ніхто і нічого не спасе. І навіть нам, браттям, говорять, мене батько пресвітер інколи каже, ні, ні, не трогайте мого чоловіка, хай вже доживе, хай помре. Сестри наші, ну, знаєте, десь отаке відбувається. Людина зневірюється. Коли людина гляне на людину, воно да вже нічого їй не допоможе. Є Бог, який може допомогти, який може спасти і так далі. Знаєте, коли Христос робив багато чуд на землі, написано, велика кількість людей пішла за ним. І ось були первосвященники і фарисеї, які скликали раду і сказали, що маємо робити з цим чоловіком? Бо цей чоловік пребагато чуд робить. Для людей в житті, ось ми говоримо, ну взагалі чуд немає. Ми взагалі їх не бачимо, ми про них не думаємо все. А ось для от таких людей, ось тих святих того часу, в кавичках, да, первосвященників, фарисеїв, пребагато чуд. Для них вже погано стає, бо люди ж все вірять, люди пішли за Христом. У них просте питання, з ним щось треба зробити, бо забагато чудес на землі. Ну, зупинили, що відбулось далі, знову в гріхи свої окунулись і так далі, розп'яли Христа і все. Для когось чуд забагато, для когось ні. А хтось взагалі прожив життя, вік і ні одного чуда так і не побачив. Чому?
Тому що не розуміють, не вірять, не мають і не отримують. Перша причина те, що в людей ось є затверділе серце. Людина ніби віруюча, ніби вона ходить до церкви, ніби в служінні, але в неї ось таке затверділе егоїстичне серце. Є такі люди, які рахують, що їхнє життя саме гірше, їхня ситуація саме складніша, їхня сім'я бідніша, квартира на дев'ятому дах тече саме гірше в них, машина «Жигулі» ламається в них. Ну от все саме гірше в них. Всі програми, всі допомоги гуманітарні, які треба для їхньої сім'ї і так далі. І людина в цьому живе, розвивається і ні разу в житті не подивилась направо, наліво, щоб глянути, а можливо є хтось комусь десь я міг би допомогти. Інколи людині здається, що я вже все, але коли Христос на хресті був і вже йому було все, то він ще глянув направо, ще спасає одного, глянув ще Марія, там каже, потурбуй. Людини ось такий має бути настрій, таке м'яке серце добре, бачити бідного, нужденного в своєму житті. Ось коли ось ми читаємо Марка шість п'ятдесят два, написано так. Бо не зрозуміли чуда про хліби, це про учнів, бо серце їхнє було затверділе. Коли Христос прийшов і каже, дайте їсти їм ви, вони подивились, кажуть, ну п'ять хлібів, дві риби. На дванадцять учнів це по пів булки, і це майже нічого для таких чоловіків, які були крепкі, я так думаю, молоді. Але люди не подумали про кілька тисяч людей. Вони глянули, як ми це можемо? Це неможливо. Це не нехай хтось там, якісь організації, нехай влада і так далі. І вони в своєму серці подумали, ми не зможемо, ми не дамо, і нехай хтось і так далі. Серце затверділе. Коли тверде кам'яне серце, нічого не вийде. Ти не зможеш допомогти, не зможеш попрацювати, не зможеш чудо Боже побачити в своєму житті. Бог не може зробити чудо в житті людини, егоїста, який думає тільки про себе, який не хоче бачити в житті бідних і нещасних. Ось таке буває. І написано, коли учні ось вони попливли далі після цього, пливуть, Христос залишився, потім ночі доганяє їх по морю, вони злякалися, знов вітер, буря, Христос знов зупиняється, все чудо за чудом в їхньому житті, а вони, написано, сидять і думають, як він хліби розмножив. Вони перше це чудо таке масове побачили і не можуть зрозуміти, як Христу вдалося це зробити. Серце затверділе, не може людина зрозуміти, не може побачити і не може повірити в це. Друга подія, друга причина – це те, що в людей є невірство. Людина не вірить, що Бог може щось зробити набагато більше, ніж відбувається, ніж є на самому разі. Коли Христос повертається з гори Преображення, там біснувати. Учні, написано, не могли вигнати демон. Підходять до Христа, потім кажуть наодинці, а чому ми не змогли зробити це чудо? Чому ми не змогли сказати, щоб демон встав і пішов, залишив цього хлопця?
А Христос каже, через ваше невірство. Ось учні думають ще про хліби. Коли треба зробити чудо, вони не вірять, що вони можуть зробити, що Бог через них може зробити і так далі. Коли ангел Господній озвався до Марії і говорить, що ти народиш ось Сина Божого, ось так і так, деякі речі, а вона дивиться на нього і задає просте питання. А як це може статися? Я мужа не знаю. Ось прості наші такі природні людські питання, які нам просто заважають побачити ось те все, що Бог робить в нашому житті. Знаєте, що людина постійно, та такого не може бути. А як таке може статися? Тож немає того, немає ж лікаря, немає цього. А Бог каже, Христос каже, приведіть пасторів, нехай покладуть руки, нехай помоляться з вірою, все, і будете мати зцілення і так далі. Людина не вірить. Ось через невірство те, що Бог може зробити чудо сьогодні в нашому житті, Бог його і не робить через те, що ми, як ті самі учні, не віримо. І сьогодні можна було більше говорити про те, що Бог для всіх нас, дітей Божих, дав владу робити чудеса, не просто їх чекати в своєму житті. І він говорить так, якби ви хоч мали віру, як гірчичне зерно, то ви б оцій там смоковниці сказали, вирви з коренем туди, те, туди, те. Ну що люди сказали? Ну, ну, ну це чудеса робить ось брат чи сестра, дивись, яка віра сильна, яка... А в нас не то, що немає такої віри, щоб робити ці чудеса. Ми навіть не бачимо тих чудес в своєму житті, тому що інколи ми не віримо в це. Якось дивився один християнський канал, і там історія про одного священника з Тернополя. Він розказував, що їхав автомобілем, і в одному із селів вискочив молодий хлопець на мопеді і прям, прям під його машину він його збив. І він думав, що вже на смерть вийшов, дивиться, що голова повністю розбита, кров просто з голови лється. Він щосили мав, прижав, держав, викликав швидку. Швидка його забрала, поки все там оформили. На другий день лише зміг поїхати в той госпіталь, відвідати це. Але говорить, коли його так держав, я, говорить, так молився за цього хлопця, так просив Бога, щоб Бог його спас, щоб не було цієї смерті на мені і так далі. Ну так жалко стало цього хлопця. Коли я прийшов в госпіталь той на другий день, я не зміг його знайти. І говорить, коли я питаю, виписаний, не можуть зрозуміти, що коли знайшов того хлопця, немає царапини навіть на голові. Так Бог зцілює. Ну, хтось може вірити, хтось може не вірити. Але Христос каже, що через невірство багато що міг би зробити, але не зроблю в вашому житті. І написано, Він не вчинив тут багатьох чуд в деяких містах через невірство людей. Коли вони побачили, що сам Бог прийшов, а вони не вірять в нього. І коли написано, прийшов навіть до своєї батьківщини, то ось написано так, вчинити тут чуд не міг жодного, тільки деяких хворих руки поклавши на них уздоровив. І він, написано, дивувався їх невірству.
Хтось задавав питання, чи можна якось здивувати Бога? Можна. Не довіряйте йому, не вірте йому. Він так дивується, думає, ну стільки вже всього показав цим людям, вже так їх спас, вже з того болота витягнув, поставив, вже, вже святі люди тут на землі, вже. А вони ще мені не вірять, що я Бог всемогутній, що я можу зробити будь-що і так далі. Третій момент, останній, я закінчую, треба написано освятиться. Щоб побачити чудо в своєму житті, треба вести святе побожне життя. Ісуса Навина три п'ять написано так. І сказав Ісус до народу: освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чудо між вами. Одна малесенька умова для ізраїльського народу, да і для нас всіх. Освятіться. Завтра прийде Господь в стан, в наш народ, в нашу сім'ю, в нашу церкву і буде робити чудеса. Але чудеса зробить тільки з тим, хто святе побожне життя веде. І коли ми читаємо далі, це не просто єдина умова в житті, щоб побачити чудо, а ось ми читаємо до Солунян, це воля Божа, освячення ваше, щоб береглись від розпусти. Покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. До Петра читаємо, будьте святі, я бо святий. І Євреям дванадцять чотирнадцять написано так. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить не просто чудо, а не побачить навіть Господа в своєму житті, чи коли життя закінчиться. Освятіться і побачите чудо. І не тільки чудо, але свого часу побачите і Господа. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільш його чуд, що вони не покаялись. Ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були, відбулися ті чуда, що в тобі вони стались, то лишився б він був по сьогоднішній день. Чи живу я сьогодні чудесами Божими? Чи чекаю їх в своєму житті? Чи готовий я до того, що Бог буде робити ці чуда? Він хоче зробити, хоче зробити якнайкраще в нашому житті. Чи готовий сьогодні я до цього? Докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив. І останнє ось кілька висновків те, що коли ми читаємо Луки один тридцять чотири, він каже так, відповідь для Марії, каже, бо для Бога нема неможливої речі. Коли Сара сміється, чує ось цю звістку, що вона має народити, ось будучи старою дуже, то оці мужі Божі говорять так, чи для Господа є річ надто трудна? До Марка, коли учні думали, хто ж тоді може спастися, Христос дає відповідь. Неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. І пророк Єремія тридцять два двадцять сім говорить так. Ось я, Господь Бог кожного тіла. Чи для мене є щось неможливе? Запитує сьогодні Бог в нас всіх. Чи є для нього щось неможливе? Змінюємо серця свої, будемо вірити в Бога, будемо вести святе побожне життя і побачимо і чудеса в нашому житті, і свого часу побачимо святого Бога. Амінь.